Запали свічку пам'яті. Де б ти не був, у цю суботу о 16:00 в пам'ять про тих жертв, яких заморила злочинна радянська влада голодною смертю. Цьогоріч ми вперше вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Через 9 десятиліть після початку Голодомору проти українців знову застосовують геноцидні практики. Держава-агресор розв'язала проти нас війну, метою якої є знищення нашої національної ідентичності та української нації. Для прикладу, тільки-но прийшовши в окупований Маріуполь, окупанти знищили пам'ятник жертв Голодомору як символ нашої національної пам'яті проти їх злочинів. Однак їм нічого не вдасться. Факти свідчать самі за себе. Архівні документи, свідчення очевидців дають можливість чітко встановити виконавців цього злочину, його організаторів, а також списки жертв. Предвісники голоду на Умані були ще навесні 1931 року. Однак тоді українське село врятував прихід літа. Найжахливішою ситуація на Уманщині, як і по всій Україні, була взимку 1932 навесні 1933 року. Тоді злочинний радянський режим залишив українських селян без будь-яких запасів продовольства. У багатьох селах Уманщини голод забрав більше 60% населення. У документах з грифом «Повністю таємно» чиновники писали першому секретарю ЦК Компартії Станіславу Косіору: «Стан справ в селах Уманського і Білоцерківського районів не лише важкий, а нестерпний і ганебний. Голод, величезна смертність, факти людоїдства». Лишень за офіційними даними від голоду на Уманщині загинули понад 10 тисяч осіб, однак справжні цифри втрат були в рази більшими. Пам'ятаймо жертв сталінського злочину проти українського народу. Єднаймося, тому що тільки в єдності наша сила. Адже коли ми втратили єдність у 1920-х роках, нас окупували росіяни-більшовики, встановили свій тиранічний режим і призвели до голодомору геноциду українського народу. Але сьогодні і ми, і світ інші. Ми маємо потужні збройні сили, ми маємо підтримку світу, ми маємо єдність, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!